Тим часом міністри закордонних справ Європейського Союзу попередили Іран про можливі санкції, якщо буде доведено причетність Тегерана до війни в Україні. Каже про це глава дипломатії ЄС Жозеп Борель. Між тим, очільник МЗС Данії заявив, що ЄС має рішуче відреагувати на нові атаки на Київ. Чи будуть введені санкції Європейського Союзу щодо Ірану і як змусити Іран зупинити поставки зброї Україні? Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, долучається до нашого ефіру. Пане Ігоре, вітаю.
Вітаю вас також.
Вчора, сьогодні, весь попередній тиждень Україну тероризували іранськими дронами камікадзе. Іран при цьому заявляє, що він ні при чому, він ніякої зброї Росії не надавав, але є вже інформація від Bloomberg, що знову ж таки Іран планує передати Росії чергові озброєння. Як це зупинити?
Ну, почнемо, напевно, з того, що в 2015 році була резолюція Ради безпеки ООН 2231, яка санкціонувала, власне, ядерну угоду з Іраном. І відповідно до цієї резолюції з Ірану були зняті санкції, да, які тривалий час були накладені на цю країну. Там є обмеження. Ці обмеження стосуються експорту, імпорту зброї. І от якщо ми про стрілкову зброю говоримо, що вона закінчилася в 2018 році, ні, в 2020 році закінчилися ці обмеження, то щодо ракет і до БПЛА діють обмеження до 2023 року. Це означає, що Іран в даному випадку прямо порушив резолюцію Ради безпеки ООН, яка, власне, визначала зняття з Ірану відповідних санкцій. І в разі доведення, і я розумію, що тут ця формула звучить абсолютно недоречно, коли мова йде про Україну, і ми чудово знаємо, і більшість наших партнерів також визнають, що це дрони іранські, але необхідно офіційне підтвердження, власне, самого факту цих дронів для того, щоб вже повернути всі санкції, які були свого часу зняті з Ірану, і в тому числі і нафтове ембарго, і інші обмеження, які існували до 2015 року.
Пане Ігоре, а які це офіційні підтвердження мають бути, що це іранські дрони, якщо у морі виловили були один із них? Є інформація про те, що іранські інструктори приїздять на тимчасово окуповану Росією територію України для того, щоб навчати російських загарбників керувати цими дронами. Які офіційні мають бути підтвердження, хто їх має надати, аби от запровадити санкції саме от щодо торгівлі, щодо надання зброї Росією?
Ну, наскільки можна, скажімо, інтерпретувати слова Бореля, він якраз, зокрема, заявив про те, що потрібне офіційне розслідування, тобто офіційна експертна оцінка цих дронів, для того, щоб визначити остаточне їх походження.
Росії?
Ну, тобто це рутинна, наскільки я так розумію, процедура, ну, спираючись на те, що не всі країни Європейського Союзу готові до рішучих дій в запровадженні санкцій проти Ірану. Ну, так, от чесно будемо казати. Але після вже чітких і остаточних рішень, після того, коли стане зрозуміло, що Іран, власне, порушив резолюцію, то я думаю, що неминучі ці санкції.
Вчора Рада ЄС із закордонних справ у Люксембурзі ухвалила санкції щодо Тегерану, так, додаткові, але за порушення прав людини в Ірані, це на фоні оцих всіх протестів.
Так.
Тобто, виходить, Європейському Союзу, західним країнам простіше запровадити санкції щодо порушення прав людини, аніж санкції за надання зброї країні-терористу.
Ну, там різний рівень санкцій. Тобто там все-таки санкції, які стосуються безпосередньо конкретних персональні санкції, там і або інституційні санкції, а тут санкції, які стосуються всієї, ну, промисловості, тобто всієї країни. Тобто це інший рівень санкцій. І тому, відповідно, для впровадження цих санкцій або повернення санкцій, які діяли до 2015 року, там необхідно як мінімум, ну, прийняти цілу низку рішень. Розумієте, да, що навіть в такому питанні Іран продовжить шантажувати світ ядерною загрозою. Тобто це ж треба якось дати відповіді на це питання, тому що повернення до санкцій, до повноцінних санкцій 2015 року, це означає, що ядерна угода не діє взагалі. Ну, тобто це не так легко це зробити, очевидно.
Тобто, по суті, мають розглядатися нові якісь варіанти. А от введені нехай санкції Євросоюзу щодо порушення прав людини. Сполучені Штати Америки вводили свої санкції щодо Ірану. В Ірані зараз дуже активно тривають акції протесту, заворушення і так далі. Оце все в сукупності, так? І економічний тиск, і внутрішній тиск. Він може привести до зміни режиму саме в Ірані, і які тоді наслідки будуть? Чи продовжать вони працювати з Росією?
Так, це може призвести до зміни режиму. Звісно, поки що шанси не 50 на 50, на жаль, шанси менше, але вони є і вони стають більшими. Тому очевидно, що Якщо ситуація буде розгортатися от за сценарієм, от, який ми зараз бачимо, то цілком можливо в наступному році ми побачимо інший режим в Ірані. Так, якщо це станеться, то однозначно Іран припинить співпрацю з Росією.
От чи підтримуватиме інший режим Росію? І
Ні, не буде. Не буде підтримувати.
якщо Іран продовжить надавати Росії озброєння, так, от те, про що писав Блумберг, про нові дрони, про нові ракети, це спонукатиме Ізраїль активніше взяти участь, скажімо так, у допомозі Україні, як зацікавленій стороні?
Ні, не допоможе це. Ізраїль, ну, принаймні, попри обнадійливі заяви деяких міністрів, які, ну, чесно кажучи, зараз можуть говорити все, що завгодно, тому що їм існувати залишилося як уряду декілька тижнів, ніяких сигналів про те, що Ізраїль готовий допомагати Україні, немає.
Тобто їм навіть оця зацікавленість в тому, щоб розібрати іранські дрони, чи, можливо, випробувати своє озброєння в протидії іранським дронам, навіть це їх не спонукатиме якимось чином нам допомагати активніше.
Ну, я думаю, що якась співпраця от саме щодо дронів можлива, я припускаю таку можливість, але тут же ж мова йде не про те, що ізраїльтяни приїдуть і досліджуватимуть дрони. Тут же ж мова йде про можливість спільної якоїсь взаємодії, яка забезпечить або принаймні посилить нашу безпеку, да, щодо дронів. То от в цьому напрямку, мені здається, що це складно очікувати. Я думаю, що ну, з огляду на те, що найближчим часом може до влади взагалі прийти Нетаньягу, який такий відомий опортуніст і прихований ватник, то тут взагалі складно говорити про щось.
Пане Ігоре, а от оце надання озброєнь Росії Іраном, в чому зацікавленість Ірану? Тому що мало бути прогнозовано, що за такі дії європейські країни, західні країни можуть накласти санкції, можуть, грубо кажучи, вдарити по руках. То в чому зацікавленість?
Я думаю, що є декілька, банально є гроші, але і те, що, по суті, Росія передала Ірану ці повноваження в Сирії. І цілком можливо, що обіцяла постачання нових літаків, ну, про це принаймні говорили. Тобто є такі важелі, які могла використати Росія для того, щоб спонукати Іран підтримати їх. Ну, а те, що іранці досі якби відмовляються визнавати, що дрони їхні, це якраз от свідчення про те, що вони реально бояться санкцій і от намагаються будь-якими способами уникнути, ну, тут шукаючи, власне, серед світових лідерів країни, які прихильно ставляться до Ірану, які можуть, ну, принаймні, спертися на оцю відверту брехню.
Ядерна співпраця можлива якраз от в цьому договорняку?
Хороше питання. Ну, воно та і так і існує, да? Тому що, в принципі, те, що ми називаємо мирним атомом, да, в якому активно бере участь в Бушерська теж атомна електростанція, в якій багато хто каже, що саме ця атомна електростанція виробляє збагачений уран, який хочуть використати в ядерній бомбі іранці. Так що, ну, по суті, Росія і так, і так допомагає.
Вчора під посольством Ірану у Києві провели наші активісти там акції, а ми там скоротили присутність так представництва Ірану у Києві, Україна, так, взагалі дипломатично, як ми можемо рухатися по протидії Ірану, тому що з послом там теж історія про те, що ми скоротили його термін перебування, там так, чи забрали у нього повноваження.
Акредитацію. Забрали акредитацію.
Так, акредитацію якраз. От в дипломатичному плані і взагалі, можливо, не тільки в дипломатичному, як Україна може вплинути на ситуацію з наданням зброї Іраном Росії?
Да. Ми тільки можемо діяти по міжнародним каналам, тобто це запровадити санкції, вимагати, щоб відповідно до діючої резолюції Ради безпеки ООН проти Ірану були запроваджені санкції за порушення резолюції. І друге – це надання нам засобів захисту від дронів. Це що стосується, ну, скажімо так, відносин з Іраном, то вони мають перебувати на дуже низькому рівні зараз. Ну, але ну, часто згадують і кажуть, що давайте взагалі розірвемо відносини. Тобто я тут єдине, що я не бачу, а що це нам дасть. Ну, чи дозволить воно нам якось покращити. Від цього нам стане легше. Ну, тобто немає ніяких сенсів це робити. Тим більше у нас є чітке правило. Ми розриваємо дипломатичні відносини, перериваємо будь-які контакти з країною, яка визнає порушення нашого суверенітету. Іран, от попри все, що він робить, вони не підтримали, не голосували там проти резолюції останньої на Генасамблеї, взагалі, в принципі, не підтримують і не визнають ніяких референдумів, анексій і тому подібне. Так що в цьому сенсі, ну, немає сенсу розривати відносини.
Дякую вам за відповіді. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був із нами на зв'язку.